Я народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І е, ситуація, яка пов'язана з інцидентом на Першому національному каналі, на моє глибоке переконання, я кримчанин. От я кримчанин, я в Криму втратив все. Я зараз з великим, з великим трудом намагаюся е, до, допомогти своїй родині, яка залишилася у Криму, намагаюся якби підтримувати контакт, бо я, наприклад, там у списках е, на страту, в першочергово, да, не в'їзний у той Крим і так далі, і так далі. Зараз на свою батьківщину, де я народився, все життя прожив. І коли вчора Перший національний канал е, транслював в прямому етері святкові заходи Російської Федерації з приводу анексії, з приводу того злочину, який є вчинено по відношенню до Криму, то звичайно, що це я, як кримчанин, як народний депутат, як громадянин України, як кримчанин, я це сприймаю як зраду, як кримінальний злочин, те, що вчинило керівництво Першого національного вчора у прямому ефірі. Тому е, все, що вчора відбулося, можливо, було трошки занадто емоційно. Але я, ну, ми всі з Майдану, да, от ми всі з вами, друзі мої, три місяці були на Майдані і все прекрасно бачили своїми очима. Як, якби, за, якби вчора на Майдан вивести отого керівника, виконуючого обов'язки керівника е, Першого національному, то я думаю, що е, його просто врятували свободівці від гніву Майдану, е, переконавши його написати заяву про звільнення. Люстрація, е, на жаль, від, зараз загальмувалася люстрація. Проект е, закону про люстрацію свободівський вже давно лежить в Верховній Раді. На жаль, поки що не знаходиться більшості голосів для того, щоб його провести через Верховну Раду. І тому виникає ситуація, коли неможливо чекати, коли країна де-факто у стані війни знаходиться, коли частина України окупована і вже анексована агресором іноземним, то е, будь-яка зрадницька діяльність чиновників, а це не журналіст, це чиновник Першого національного каналу, віддав своє держав, державний службовець віддав розпорядження запустити в прямому етері святкові заходи на честь анексії Україні частини її суверенної території і двох мільйонів громадян України анексії з цієї території, то відбулося просто, відбулося виконання закону прямої дії Конституції України, яка говорить, що будь-який злочин повинен присікатися громадянами України на місці його скоєння всіма доступними засобами.
Держав, державний службовець.
Так, ці засоби, можливо, занадто жорсткі чи не такі коректні, як комусь хотілося б, але в стані війни, коли ворог вже на нашій території, ми не повинні дозволяти Путіну транслювати свою ідеологію через Перший національний.
Ну, але